Я прибирала дві години, а ви побачите за три хвилини. Тож сідайте і насолоджуйтесь, як хтось прибирає.
Не.
В мене тут, ну, така міні-бардачела.
Рає.
Я хотіла зробити просто підтримуюче прибирання, але мене трішки понесло.
Тіла.
Ну і починаю я з миття гори посуду.
Ло.
А форму замочила ось цим засобом, дівчата, він просто топ, це ідеально.
До.
Відмиває абсолютно весь жир. Ну тут я побачила, що плита не зовсім чиста, тож помила її і фартух.
Жир.
До речі, шви ось тут я зафарбувала спеціальним фломастером, який купляла на AliExpress.
Дух.
Я робила розпаковку, ті, хто мене дивляться, думаю, ви здогадались, про що.
Що я?
Тепер переходжу до ось таких стиків. Тут у мене буде звичайний сік.
Сік.
Якраз затестила ось таку тонесеньку щіточку, також купляла її на AliExpress. Подивіться, як все ідеально чисто стало. Ну і поки я на кухні, запшикую та мию поверхню.
Ні.
Взагалі-то в мене сьогодні вихідний, але щось пішло не по плану. Ось цей, до речі, засіб для скла від Maxi Power просто ідеально все вимиває.
Плану.
До скрипу, до блиску, ідеально.
Но.
Потім я подивилась наліво, а там всі матові фасади бруднющі. Я тут завжди постійно використовую ось цей засіб від Маєрі.
Ще.
І так само роблю на всіх поличках.
Єрі.
Розставляю все по місцям і побачила стик між холодильником та шафою. І подивіться, скільки там пилюки. А потім на свою голову я заглянула під шафу і почала там це все вимивати.
А Ти.
Використовую швабру Мінки, це ідеально, тому що вона сама себе миє і вижимає. І ще збираю всю ворсню, подивіться просто скільки бруду.
Має.
О боже, нарешті ми переходимо до спальні.
Ду.
Мені тут потрібно абсолютно все перестілити, витрусити від шерсті, від пилу. Я використовую ось такі щітки. Тут мої собаки заважали мені це робити, вони дурачились, ну я, як завжди, разом з ними. На ось цьому стільці постійно тусуються собаки, я тут використовую металеву щітку.
Ку.
Вона ідеально прибирає шерсть, але підходить не для всіх тканин.
Ін.
Іншою щіткою це все прибираю і потім мию плями.
Ми.
Протираю це все ганчіркою та пшикаю постіль. Ой, до речі, подивіться, мені встановили косметичний столик. Але ще потрібно трішки почекати, поки виготовляють дзеркало. Тому нарешті вже скоро буду розставляти всю свою косметику.
Дзеркало. Ко.
Далі переходжу до комоду і прибираю все з поверхні. І буду використовувати ось цей засіб від Astonish.
І конь.
Я не мию і холодильники, і дошки, він, коротше, універсальний. Тепер потрібно протерти пилюку зі скляного столику. І це все збирається за один день через перший поверх та двох собак.
Ку.
Ось таке до, і подивіться, яке ідеальне після.
Висля.
Витираю підвіконня та всі полички в кімнаті.
Ті.
Дістаю та змінюю контейнер, який назбирав робот-пилосос.
Міняю фільтр, бо дуже давно це не робили, і нарешті вже час прання.
Але перед цим я витрушую плед та протираю підлогу.
Мила
Мила я її повноцінно вчора, і подивіться, що сьогодні. І спробувала нарешті ось цей миючий засіб від Chantecaille.
і
Він іде з господарським милом, мені радили його дівчата в коментарях.
Кльор. Комусь
Комусь він воняє, але не знаю, дівчата, мені дуже смачно пахне. Прям ядреною чистотою і трішки дитинством.
пахне.
Наливаю кондиціонер та пастку кольору. Трішки протираю раковину у ванні та мию само дзеркало.
Трішки.
Речі вже допрались, тож потрібно розвісити. Але перед цим мені потрібно скласти вже те, що висохло.
Ти.
Тож займаюся цією справою, бо дійсно накопичилось дуже багато всього.
Сохло.
Так як вчора в мене було три прання.
Го.
Віднесла це все по місцям та протерла останню поличку.
Ко.
Фу, ну і все, що залишається, це помите біля пелюшки.
Ки.
Нарешті моє прибирання закінчено.